Голова ПЦУ Сергій Думенко звернувся до предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія. Тон листа можна охарактеризувати як стримано хамський. Думенко назвав предстоятеля УПЦ митрополитом у Києві, а архієреїв церкви тими, хто перебуває з ним. У ПЦУ, говорячи про об'єднання без умов, не пропонують нічого іншого, окрім як приєднатися до них на основі Томоса, виданого Варфоломієм. Крім того, Думенко згадав вимоги до початку діалогу, які на соборі у Феофанії висунула Українська православна церква. Голова ПЦУ назвав їх нереальними для виконання, і тут він мав рацію. Ми нагадаємо вам ці умови. Перше. Припинити захоплення храмів та примусові переходи парафій Української православної церкви. Друге. Усвідомити, що їхній канонічний статус, як він зафіксований у статуті Православної церкви України, є фактично неавтокефальним і значно поступається свободам та можливостям у реалізації церковної діяльності, які передбачені статутом про управління Української православної церкви. Третє. Вирішити питання канонічності ієрархії ПЦУ, адже для Української православної церкви, як і більшості помісних православних церков, цілком очевидно, що для визнання канонічності ієрархії ПЦУ необхідне відновлення апостольської спадкоємності її єпископів. Думенко абсолютно не лукавить у даному випадку, оскільки розуміє, що погодитися хоча б з однією з цих умов означає поставити під сумнів усі попередні дії щодо легалізації ПЦУ як структури. З іншого боку, ієрархи Української православної церкви також розуміють, що ПЦУ на такі кроки не піде. Що маємо у результаті? По-перше, швидше за все, звернення на адресу УПЦ були опубліковані під тиском Константинополя, і в даному випадку самого Епіфанія цілком влаштовує порядок речей, що склався. Держава підтримує ПЦУ, яка займає домінуючу позицію з усіма випливаючими з цього дивідендами. По-друге, тон звернення та висунуті в ньому умови вказують на те, що в ПЦУ чудово розуміють безперспективність самої ідеї. Такий крок з їхнього боку скоріше формальність, на яку вони пішли з огляду на Стамбул, аніж реальна спроба налагодити мости.
По-третє, звернення опубліковане напередодні ймовірного ухвалення закону 8371 про заборону УПЦ, вказує на те, що в ПЦУ формально відсторонилися від підозр у зацікавленості такого розвитку подій. І якщо їх хтось після цього дорікатиме, вони можуть сказати: ми до них звертались, а вони не послухали. Отже, їх не цікавить доля українського православ'я. Отже, ніхто не ставить ілюзій з цього приводу. Навряд чи предстоятель Української православної церкви піде на якийсь навіть формальний діалог, враховуючи, що питання заборони церкви стоїть на фінальній стадії. З іншого боку, цей діалог ПЦУ теж не потрібний. Тим часом митрополит Запорізький Лука опублікував свою реакцію на цей лист. У своєму зверненні до митрополита Онуфрія він говорить: «Ми не відмовляємося від діалогу з усіма людьми доброї волі, які щиро хочуть єдності православ'я в Україні, але особисто для мене залишається загадкою, як можна, застосовуючи насильство, погрози, побиття, підробку, святотатство та злодійство, говорити про необхідність любові та миру. Як можна, творячи справи темряви, говорити про світло? Бог бачить серця людей. Перше, з чого, на мій погляд, мав би розпочатися діалог про нашу єдність, так це ж визнання тих злодіянь, які були скоєні щодо нашої Матері Церкви, і покаяння в них. На нашу думку, дуже сильно сказано, особливо в контексті тих подій, які відбуваються і, зокрема, у Києво-Печерській лаврі з храмом Живоносне джерело. Українська православна церква своїми силами та завдяки пожертвам своїх прихожан підняла з руїн цей храм. А 14 серпня 2024 року храм було опечатано, відібрано і вже 16 серпня над ним було вчинено наругу членами ПЦУ. То про яке єднання тут можна говорити? А тим часом уряд Туреччини заборонив Константинопольському патріарху Варфоломію відправляти божественну літургію в стародавньому монастирі Панагія Сумела, що знаходиться на території держави. Незважаючи на обурення цієї ситуації місцевих греків, місцева влада обмежила доступ духовенства та віруючих до обителі. А патріарх Варфоломій, який мав очолити урочистості, взагалі не приїхав. Ми, звісно, не злорадствуємо, а лише підкреслюємо цією новиною статус так званого Вселенського патріарха. Тому робіть висновки православні.
Наступний тиждень має бути не менш насичений на події, ніж цей. Профільний комітет Верховної Ради України і Всеукраїнська Рада Церков підтримали прийняття законопроекту 8371, про що повідомив президент Зеленський. І вже у 20-х числа серпня депутати зберуться для голосування. Тим часом голова синодально-інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Климент висловив чергове свою думку щодо потенційної заборони Української православної церкви. Він пояснив, що заборонити церкву, як будь-яку іншу юридичну організацію, неможливо. А таке рішення парламенту створить більше проблем уряду, ніж самій Українській православній церкві. Що ж, сподіваємося, що воно так і буде. Ми хочемо, щоб ви знали трішки більше, тому підписуйтесь на наш канал.